Привіт! Сьогодні про традесканції знімаю з вімкненим фотоспалахом на камері. В будинку доволі темно, світло в нас продовжуються проблеми зі світлом. Я думаю, це відбувається по всій нашій рідній Україні. Вже, мабуть, більше 2 тижнів, як саме в нашому регіоні ситуація з освітленням погіршилася, значною мірою. Дуже рідко у нас буває світло. Але все одно в ці дні відчуваєш, хочеться висловити слова вдячності всім-всім, хто працює в енергоструктурі, хто ремонтує так відважно, намагається для нас, звичайних жителів сіл, міст, сел і міст, якраз таки подарувати нам знову ось ці блага цивілізації. Тому ми запасаємося терпінням. І якщо говорити про квіти, ну що ж, мої рідненькі, про вас вже я якось перелаштувалася на ту хвилю, що зараз треба хвилюватися про здоров'я і життя своїх рідних, а квіти то вже як буде, як вийде. Тому якось так. І все одно я дуже вдячна і Богові за те, що у нас така осінь, у нас ще нам щастить, в нас немає таких морозних температур. Більшість квітів, а саме це пеларгонії, фактично всі у мене пішли в таку літню, маю на увазі неопалювальну теплицю, хоча вона щільно запакована і дозволяє якраз таки погода перетримувати там її, світловий день для неї там максимальний в тих умовах, які можливі зараз. І пеларгонії, особливо дорослі кущі, вони займають багато місця, а вікна в нас в селі такі будинки, це теж круто, <laughs> дуже великі вікна, вікон в будинку багато, і всі ці площі зайняті багатьма-багатьма різними квітами. У мене це бегонії, бегонії квітуючі, у мене і елатіор, і беліконії, і бегонії, звичайно, намагаюся виставити на світлі місця. Це кейни, це королівські бегонії. Ну, багатства маю <laughs> не зрахувати скільки у сенсі квітів. Величезний мій такий моє надбання. Тому якось так ми перебуваємо в трішки в стіснених обставинах, але все ж таки радіємо життю. І хочеться сьогодні сказати про традесканції.
От, звичайно, найрозповсюдженіша і 100% правильна думка – це про те, що традесканції потребують багато світла. Так, ось саме в сезон, коли ми хочемо, щоб вони буяли, прикрашали наші веранди, альтанки, підвіконня, балкони, то треба намагатися на світлі місця їх виставляти, але знову ж таки не на прямі сонячні промені, адже вони можуть попектися. Але традесканція, боже, яка вона все ж таки витривала. І перебути ось цей сезон зимовий, ну зовсім немає ніякого клопоту, зовсім ніякого клопоту. Так, вона може підтягнутися. От я живці традесканції, які в мене тут поживцьовані, зіставила в такі контейнери, і не на перших місцях вони освітлення в мене знаходяться на підвіконнях, але трішечки намагаюся все ж таки і їх потреби задовільнити. Хочу сказати, якщо ти сам для себе розумієш, що ти хочеш від традесканції, і вивчиш особливості кожного сорту, ну навіть не те, що вивчати кожен сорт детально, але навіть по зовнішньому вигляду можна зрозуміти, які особливості має ця рослина. Наприклад, от у мене є квадріколор. Так, квадриколор. Це прекрасна традесканція, звичайно, за малою кількістю освітлення. В неї пагони стають видовжені, такі водорослеподібні, але все ж таки має достатньо яскраве, вона все одно забарвлення навіть в тіньових таких умовах утримання. І що я хочу сказати? Дивлячись на сам живець, ми можемо одразу говорити про те, що це традесканція, яка швидко росте. І ще такою класною в мене є, зараз не взяла, всім відома зебрина. І їх не один сорт цих зебрин, звичайно. Ну, якщо не углублятися такі в подробиці, то зебрини, вони дуже швидко ростуть, вони таким водоспадом ростуть, тому їх треба у підвісі вирощувати. І вони, звичайно, для того, щоб бути пишними і міжвузля у них були більш короткими, мають бути на світлих місцях. Ось така чудова. Наприклад, іще є яскрава нанук. Колись дуже-дуже я її хотіла, коли побачила. Ось такий глянцевий, фактично пластмасовий листочок, щільний. Дивіться, яка зворотня сторона, дуже ефектно виглядає у таких лілових, рожевих вазончиках. Красуня. Росте повільніше, Наростає вона набагато повільніше від зебрин і більш компактніше, але при цьому теж має схильність до витягування ось цих міжвузль. Якщо буде недостатньо світла, будуть витягуватися. Але якщо ви хочете саме швидко озеленитися ось такий весняно-літній, літньо-осінній період, то ці традесканції, наприклад, ті ж самі зебрини всякі різні, можна переживцьовувати. Вони дуже швидко, без проблем вкорінюються, ви можете їх формувати і компактно зберігати у себе на підвіконні. Далі у мене класні улюблені сорти, вже якраз таки ті, що ростуть більш повільніше, і вони наростають шапочкою. Звичайно, будуть спускатися, обіймати горщик, вазончик ваш, і дуже привабливо виглядають на підвіконнях. Ось такий махнатенький, колюченький, це рожевий дракон. В умовах зараз малого освітлення ось ці частини, сектори світлі фактично вибілюються, хоча він в сезон дуже яскраво рожевий. І також ще характерно, що самих сегментів зелених на листочку буде більша кількість. Так само, як і ось це у мене рожевий клон. Теж менш блекле таке стає забарвлення рожеве, збільшується кількість зелених сегментів на листочку, але при цьому класно формується кущик, бачите, ось зароджуються нові пагони, і завжди, навіть без формування, круто ці сорти розростаються у вазончиках. І моя улюблена Альба, так? Сорту я конкретно не знаю, вона до мене прийшла просто як альбіфлора. Знову ж таки, їх може бути величезна кількість сортів, я вже не настільки до цього доходила, щоб для себе визначати саме характерну різницю між багатьма сортами. І хочу сказати, що теж класно завжди вона, альбіфлора, ось ця, яка у мене, вона класно росте, наростає. Ось є у мене такий більш підрощений кущик. Круто себе поводить вона у зимовий період. Якраз таки на сонечку все одно ось ці білі сектори, вони трішки рожевіють, а у зимовий період вони стають як сніжно-білі. Тому якщо ви мріяли саме про білу-білу традесканцію, то ось її ви матимете ось в цей сезон, саме осінь-зима. І Вона зовсім-зовсім безпроблемна. Кущ завжди в неї дуже шикарний і красивий. Так, а це у нас White Hill, білий пагорб. Білий пагорб. Знову ж таки, бачимо, що листочки більш залиті зеленим кольором, але білих прожилок яскравих у нього набагато більше, знову ж таки, весняно-літній період. Різниця між альбіфлорою ось цією, яку я показала, і ось цією білим пагорбом в тому, що, ну, дивіться, одразу видно, він капець який повзучий. Тобто в нього будуть його гілочки одразу спускатися, обіймати горщик, а серединка ось ця, вона залишатиметься лисуватою. Але все ж можна формувати. Тобто, якщо ми будемо, зараз ось ці гілочки попідростають, їх можна чікнути, вставити ось тут в порожні місця і таким чином пухнастіше робити серединку. Його я собі бачу або у підвісі, або, наприклад, можна якесь високе кашпо. І знову ж таки, якщо довжина для нас зайва, ми завжди традесканцію можемо формувати, обрізати гілочки, перевкорінювати. І традесканція надзвичайно такий пластична квітка, надзвичайно пластична. От. Мій улюблений. І з таким характерним, от саме такий, який він, павучок, у мене жодного такого сорту немає. Супер улюблена традесканція для мене — це триколор. Вона є якимось гібридом від квадриколор, оцього, і вирізняється, бо триколор у мене на дорослому кущі давала якраз таки спортові гілочки, і вони були дуже-дуже схожі ось на такі квадрі. Але вирізняється більш мініатюрним таким своїм компактним ростом. Так, вона буде спускатися вниз, але темп наростання повільніший, самі листочки більш дрібніші. І зараз не так помітно, а у теплий період року вона надзвичайно яскрава. Тут і кремово-жовті кольори персичок, і рожевий колір, і салатний, і зелений темніший. Ну, така яскрава, це моя, мабуть, най-най улюбленіша. І в неї завжди прекрасний кущ. Завжди. Просто суперська. Далі, далі. А, і ще у мене є ось така міні-лілак. Ну, це взагалі мініатюрка, мініатюрка. У мене це най-най-маленька <laughs> мінічка пеларгонія. Зараз в темряві листочки більше стали салатні, а в цілому більш такий рожево-ліловий колір, ось така зворотня сторона.
Вона дуже яскрава, дуже повільно росте. Це той випадок, якщо вам не подобаються традесканції, що їх треба часто перевкорінювати, формувати, то ось це той випадок, що якщо ви будете потихесенько, тільки ж важлива умова – це потихеньку збільшувати об'єм вазончика для традесканції. Тобто зараз навіть ще пересаджувати зарано, хоча ви бачите, які класні пишні корні, але їх повинно бути набагато більше, тоді ми трішечки ще збільшимо вазончик, ну і так далі, і так далі. І вона чудово формується сама. Бачите, ось як густо, міжвузля в неї коротенькі. Ось така вона пухнаста, буде наростати потихесенько. Міні-лілак. Далі, пухнасті друзі ще в мене є. Це пума, пал пума, здається так. Більш прямостоячі пагони, потім вони, коли вже задовгі стають, то починають звисати. Тому можна залишати, формувати ось такими прямостоячими в горщику на підвіконні і перевкорінювати, верхівки знімати і ось поруч так в горщик вставляти, і так буде в тебе пишніший, пишніший ставати кущик. Зараз в темряві висвітлилися, ну, салатного кольору стали пагони, а взагалі вона ось така баклажанна, баклажанного такого кольору. І ще у мене пухнастик, боже, я колись її як побачила, тільки я спочатку зустрілася мені, боже, хто це? <laughs> Забула. Так, є салатного кольору така ж, а це її варієгатний сорт. Силамонтана. Так, значить, в мене є і та, і та. Тут в контейнері стоїть тільки варієгатна. Якось пізніше покажу звичайну силомонтану. Ну, ось така пухнаста, вони вважаються як сукуленти. Чим рідше їх поливати, тим пухнастіші будуть. І взагалі переливати не треба. Бачите, що доволі класно формується з міжвузіль. Ось такі малеча пішла. Тому, в принципі, безпроблемний сорт. Значить, попсувалися ті листочки, з якими вкорінювалися. Так, от вона з тими листочками, з якими вкорінюється, їх псує. А далі все без проблем, тільки врегульований полив. Не занадто пересушувати, але давати просихати і вчасно поливати. Ось така яскрава, прикольна, екзотична. І ще у мене є ситкріазія. Дивіться, яка яскрава.
Так, є ситкріазія всім відома, та, що росте скрізь. Це в мене обробки були. Десь я й попалила трішечки їм листочки, ну, зате без шкідників. І ситкріазія теж ось з тими листочками, з якими вкорінювалася, вона їх попсувала. Далі гарний ґрунт і врегульований полив, і все буде без проблем. Дуже яскрава, прикольна красуня, просто чарівна. Може давати сортові, і обов'язково дає, тобто просто зі звичайної ситкріазії такі синювату пурпур, такі, <laughs> так, який, як дальтонік, не можу визначити колір. Ну, звичайні гілочки звичайної ситкріазії, і їх я вирізаю, тому що вони тоді заполонять весь горщик, і варієгатні вони ж слабіші, так? Варієгатність листка – це певна мутація. І ці варієгатні пагони, вони більш слабкі, кволі, <laughs> тому саме варієгатні частіше псуються, так, якщо погрішності в догляді. Але в цілому безпроблемний все ж таки сорт. І ще одна є рожева полоса. Давайте подивимось на різницю між ними. Бачите, ось ця рожева полоса, у неї варієгатність, якщо тут вона йде такою частою смужкою по листочку, то тут більш рідше, ну і, звичайно, ще й зараз в темряві, я не знаю, не здивуюся, якщо вона її взагалі втратить. Ну, хоча зароджуються листочки з варієгатністю. В неї більш щільний листочок, більш ширший, тому я завжди між ними бачу різницю, тримаю їх у себе обох. Дуже красиві такі, вони мене радують. Так, ну що ж, ну і ось садочок із сукулентами у нас теж є. <laughs> Сукуленти теж при малому освітленні трішки страждають, витягуються, нічого. Поріжемо, поживцюємо, все буде добре. Я дякую за увагу.